Завод Медведчука, арешт на папері, а бізнес гудить. Завод «Бетонбуд», що міцно асоціюється з кланом Медведчука та Козака, мав би стояти під сімома замками, адже офіційно арештований. Але реальність інша, тут кипить робота, наче в найкращі часи. Бетон змішують, вантажівки гудуть, спецтехніка снує туди-сюди, а продукцію вивозять, ніби жодних санкцій не існує. А РМА розводить руками і бомбардує запитаннями поліцію та міськраду, хто дав зелене світло цьому бізнесу під арештом і куди, в чиї кишені осідає цей бетонний прибуток. А тепер додайте пікантності. Родичі Козака ще з 2022-го майстерно переписували на себе квартири, будинки, земельні ділянки, а податки на захмарні 75 мільйонів гривень так і не сплатили. Схеми, тіньові оборудки, бетонний конвеєр і все це під носом у держави. Як так виходить, що арешт лише папірець, а завод працює наче годинник? Поки держава пише запити й обіцяє перевірки, хтось явно сміється, рахуючи прибутки.